Механоїди тепер можуть прибирати ваш дім, навіть якщо ніколи раніше в ньому не були. І все це завдяки новій моделі штучного інтелекту від стартапу «Фізичний інтелект». Базова модель пі нуль цілих п'ять десятих дозволяє механоїдам виконувати складні завдання в абсолютно нових середовищах, від прибирання кухонь до застилання ліжок у домівках, яких вони раніше не бачили. На відміну від традиційних механоїдів, обмежених контрольованими фабричними умовами, демонструє справжню здатність до узагальнення. Вона розуміє не лише фізичні дії, а й функціональність об'єктів у різних ситуаціях. Система навчається, поєднуючи дані з демонстрацій механоїдів, усних інструкцій і загальнодоступної інформації з інтернету. У тестах механоїди, оснащені цією моделлю, ставили посуд у раковину, прибирали спальні, витирали калюжі губками в незнайомих оселях, іноді досягаючи майже того самого рівня, що й системи, спеціально треновані для цих завдань. Хоча ця технологія ще не ідеальна, вона є важливим кроком до створення гнучкого фізичного інтелекту механоїдів, здатних адаптуватися до безладу і непередбачуваності реального світу, а не працювати лише в ідеально контрольованих умовах.